Під майбутнє укриття на території лікарні розчистили місце. Це буде залізобетонний монолітний каркас. Нове укриття забезпечить повний цикл життєзабезпечення лікарні, зв'язку та автономного енергопостачання за сучасними стандартами.
Є закон України про цивільний захист населення та є державні будівельні норми дві тисячі двадцять третього року, які чітко регламентують, що в лікувальних установах має бути виключно сховище, прості укриття, протирадіаційні укриття, які до того могли використовуватися та бути пристосованими. Вони не можуть бути в лікувальних закладах. Тому ми виходимо з цієї ситуації, яка є, адже ніхто не планував, що ми вступимо в активні бойові дії. Але зараз, розуміючи, що ми маємо бути готові до викликів сьогодення, це є саме розумне рішення.
Сховище вміщатиме майже чотири сотні осіб. У медичному блоці запроєктовано приміщення для інтенсивної терапії, палати для хворих, операційна. Для укриття придбають реабілітаційні ліжка для новонароджених та інше необхідне обладнання.
В загальному блоці зможуть перебувати наші маленькі пацієнти зі своїми батьками. А в лікувальному блоці буде надаватися та медична допомога, яка необхідна нашим маленьким пацієнтам. Адже дітям необхідно продовжувати оперативні втручання. Вони також можуть бути в важкому стані і їм потрібно застосовувати реанімаційні заходи. В цій частині там буде як операційна на два операційних стола, так і відділення інтенсивної терапії, де ми зможемо продовжувати надавати самим важким пацієнтам медичну допомогу.
Загальна вартість будівництва становить сто сорок три мільйони шістсот тисяч гривень. Державний бюджет виділяє сто мільйонів. Решту планують спрямувати з обласного. За умови фінансування роботи планують завершити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Після того підрядник має провести благоустрій території.